Слава Ісусу Христу! Сьогодні, 26 червня, ми відмічаємо ікони Божої Матері Тихвінської. Весь православний світ сьогодні відзначає День ікони Божої Матері Тихвінської. Образ написав євангеліст Лука та подарував антіохійському Феофілу. Одного разу рибалки побачили, як ікона пропливала над озером. Вона мандрувала над містами та селами і врешті-решт зупинилася поряд з річкою Тихвінка. Саме на тому місці було збудовано храм в честь Успіння Божої Матері. Три рази він падав, але ікона завжди залишалася цілою та неушкодженою. Під час Великої Вітчизняної війни німці вивезли святиню. Згодом вона опинилася в Чикаго, а в 2004 році в Тихвіні відновили монастир і ікону повернули на місце. Які традиції в цей день? Найбільше на цей день чекали жінки, бо їсти ягоди до цього свята їм заборонялося. За повір'ям, якщо порушити заборону, то дітей доведеться ховати в дитинстві. Суниця символізує багатство. Жінки випікали млинці із суничною начинкою. Вечеряти сідала разом вся родина. За повір'ям, після спільної приємної вечері протягом року в родині пануватиме мир, злагода та достаток. Для швидких та легких пологів вагітні жінки повинні відірвати листок суниці та носити з собою до пологів. На свято християни вирушають в храм та моляться іконі Божої Матері Тихвінської, прохаючи допомогу в материнстві. Також жінки прохають про можливість народити здорового немовлята та про легкі пологи. Образ святої вказує істинний шлях та допомагає прийняти важливе рішення. Коли люди приходять з молитвою до Тихвінської ікони під час хвороби, щоб отримати зцілення. Люди, які займають керуючі посади, моляться про мудрість та здатність приймати справедливі рішення. Молодь просить розуму та благочестя. Люди в скорботі прохають сил, щоб витримати життєві складнощі. Старі моляться про здоров'я та довге життя.
Подружжя прохає про мир, кохання та злагоду в родині. Батьки моляться про мудрість та терпіння, щоб виховати гарних, хороших дітей. Які народні прикмети в цей день? Суничні кущі повністю в ягодах. Зима буде суворою та сніжною. Стоїть спекотна погода, вона протримується 40 днів без жодних опадів. І давайте з вами всі разом помолимося до Пресвятої Богородиці Тихвінська. О, Пресвята Діво Мати, Господа вищих сил, Цариця неба і землі, міста й країни нашої, всесильне заступнице, прийми хвалебно подячний спів цей від нас, недостойних рабів Твоїх, і вознеси молитви наші до престолу Бога, Сина Твого, щоб Він помилував нас за неправди наші і надалі виявляв благість свою до тих, що шанують всечесне ім'я Твоє і з вірою та любов'ю поклоняються чудотворному Твоєму образу. Бо ми недостойні від нього помилування отримувати, якщо Ти, о Владичице, не умилостиш його до нас, бо Ти все від нього можеш отримати, тому до Тебе прибігаємо, як до невідмовної і скорої заступниці нашої. Почуй нас, що молимось до Тебе, покрий нас владичним покровом Твоїм і виблагай у Бога, Сина Твого, щоб пастирі наші ревно піклувалися про душі наші, владі мудрість і силу, суддям правду і непідкупність, наставникам розум і смирену мудрість, подружжям любов і згоду, дітям послух, ображеним терпіння, образникам страх Божий, тим, що у скорботі перебувають, мужність і добродушність, тим, що мають радість, стриманість, а всім нам дух розуму, благочестя, милосердя, смиренності, чистоти і правди. О, Владичице Пресвята, змилосердя над немічними людьми Твоїми, розпорошених збери, заблудлих та на істинний шлях направ, старих підтримай, юних у цнотливості настав, дітей виховай, і з великого милосердя свого заступайся за всіх нас, піднеси нас із безодні гріховної і просвіти наші очі сердечні, щоб бачити нам спасіння.
Будь милостивий до нас тут і там, в краю земного перебування і на страшному суді Сина Твого, тих, що відійшли від цього життя, братів і отців наших, сподоби життя вічного з ангелами і всіма святими, бо Ти, Владичице, славою небесних і сподіванням земних, в Бозі єсть надією та заступницею всіх, хто до Тебе з вірою приходить. До Тебе, отже, молимось і Тобі, як всемогутній і помічниці, саме себе і один одного, і все життя наше віддано нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Так що я вас вітаю із цим святом, бажаю всім сімейного мира, добра, здоров'я, радості. І хай Божа Мати почує наші молитви і скоріше принесе мир на нашу землю. Бережи вас всіх, Боже.